Маєш власне хобі чи захоплення і хочеш ним поділитись? Тоді тобі саме до нас, на курс створення відеоконтенту для YouTube. На курсі ти навчишся, як з власного хобі чи улюбленої справи зробити відеоконтент. Курс веде професіонал своєї справи Георгій Стефанович, який на власному прикладі покаже і розкаже, що, маючи бажання, можливо досягнути успіху. Починаючи з нуля, створив власну справу на Ютубі, успішно веде декілька каналів, які монетизуються. Володіючи знаннями режисури, відеоконтент-мейкера, Георгій не лише навчить, а ще й замотивує створювати власний унікальний контент для YouTube. Поспішай! Реєструйся на курс і отримуй найкращі знання від професіонала.